Всім доброго дня! Вітаю вас у файному місті Тернопіль. Мене звати Ігор Руденький, директор Тернопільської філії компанії LNZ, і запрошую до нас у гості.
Ігор Руденький, директор Тернопільської філії LNZ Group. Закінчив Бережанський агротехнічний інститут за спеціальністю економіка підприємства. Одружений, має двох дітей. Хобі – футбол.
В агросфері я вже років 9, якщо не помиляюся. Тобто мене туди запросив мій друг. По його рекомендаціях я якби розглянув варіант і, в принципі, задоволений, скажімо, своїми змінами в житті, так і з тим, що зараз відбувається. Раніше сам не міг ніколи подумати, що я опинюся в агро, але з плином часу, тобто з досвідом продаж, почав цікавитися агросферою і, відповідно, не помилився, оскільки тут не тільки потрібно продавати, тут потрібно консультувати, думати на декілька кроків, місяців вперед, і це заставляє якби більше думати, більше рухатись, прогнозувати, моделювати, тобто це цікаво. Якщо ми говоримо зараз, це надихають оці телефонні дзвінки і щирі добрі слова, відгуки господарств там про твою роботу, про препарати твоєї компанії, тобто все те, той фідбек, який дає тобі господарство, що ми на правильному шляху. Зараз, напевно, ми вийшли на той рівень, що нам не потрібно шукати клієнтів, клієнти навіть шукають нас в зв'язку з тим, що є те саме сарафанне радіо, тобто якщо є позитивний приклад, а він є в співпраці з іншими господарствами, тобто ця інформація передається далі і навіть нас знаходять, не кажучи вже за те, що ми шукаємо. Тобто, якщо ми вже йдемо самі до господарства, ми знаємо, до кого ми йдемо, ми аналізуємо клієнта, де він знаходиться, з чим він і з ким він працює, і, відповідно, якби тоді налагоджується контакт з господарством, а в подальшому і співпраця. А зараз ми вирушаємо до нашого клієнта, тому поїхали.
Завітав до вас от, поспілкуватися на рахунок тієї розмови, що була вчора, щоб закріпити там ті результати, ті попередні домовленості, які ми проговорювали. Що можете сказати про нашу компанію, про співпрацю нашу з вами?
Співпраця з вашою компанією нас абсолютно влаштовує. Ну, у вас є такі програми, які на сьогоднішній день далеко не кожна компанія, яка поставляє продукцію. І що можу сказати, що сама продукція нас задовольняє, і в цьому році ми зараз підведемо підсумки того, що ми зробили от за рік, бо дуже багато брали у вас гібридів кукурузи особливо. Дивлячись на то, по те, що у нас на полі є, то ми бачимо, що вони достойно представлені і можливо, навіть краще, ніж гібриди інших компаній. Тому буде така можливість, ми підведемо ці підсумки і на наступний рік всі перспективи збільшення об'ємів поставок від вас.
Перешкоди, які можуть бути? Можуть бути погодні перешкоди, які впливають, тобто ти там мусиш, кажеш, там, змінювати свої плани в зв'язку з цими умовами. Тобто, ну, перешкоди різні бувають насправді. Тобто, ну, не можу виділити якихось конкретних, але кажу, що є фактори, які не залежать від тебе, і тобі потрібно під них підлаштовуватися і працювати з ними. Моя команда складається з 6 людей, тобто в нас є 6 менеджерів, там включно з нами директорами. Тобто ми охоплюємо зараз, наразі є менеджер в Івано-Франківську, Хмельницькому і Тернополі. Тобто це зона зараз нашої відповідальності. Відповідно, ну, як ми працюємо з ними, тобто ті, хто на місці тут в Тернополі, відповідно, ми їх бачимо, ми зустрічаємося кожен день, обговорюємо поточні питання, проблеми. Ось, відповідно, а з віддаленими менеджерами, ну, спілкуємося чи по телефону, чи через Zoom. Тобто контакт завжди є, завжди є якісь робочі питання, і, ну, ми їх вчасно вирішуємо. Є менеджери, які там близько 30 клієнтів, є менеджери, які є навіть і по 50 клієнтів. Це різні клієнти, є клієнти, які мають 20 гектарів, 50 гектарів, є клієнти, які мають поза 1000 гектарів. Хоч кожен менеджер планує там чи об'єм продаж, чи об'єм закупок, тобто якісь поточні чи річні справи. Тобто моя задача як директора – це все зводити, аналізувати, чи дійсно нам необхідно там та кількість препаратів до замовлення. Тобто ми десь оцей момент мусимо контролювати, розуміти, тому що це є великі гроші, і, відповідно, треба десь оцей баланс шукати між тим, що я хочу, і тим, що я можу. Плюс директор займається поточними справами. Ну, якщо говорити за мене, то я, наприклад, відповідаю повністю за логістику від нашого центрального складу до нашого, тобто десь роблю оці замовлення товару наперед, щоб коли буде дзвінок від будь-якого господарства, що мені потрібно на вчора, ну, ми маємо бути до цього готові. Тому десь дуже великий, скажімо, обсяг роботи виконується наперед, тобто прогнозування. Найгарячіший місяць – це той місяць, коли потрібно відвантажувати товар клієнту, тому що, як зазвичай, є правило, що всім потрібно і вже. А це додаткові, скажімо, людські ресурси, що бухгалтерії, що логістики. Ось, тому, напевно, виділю таких 3 місяці. Це березень, квітень і, напевно, травень. Агропроблеми зазвичай вони є і кожного року різні. Якщо от таку недалеку агропроблему виділити, це, напевно, в посівах ріпаку совка. Ну, цього року була максимально агресивна. Прийшлось, скажімо так, дуже багато прикласти зусиль, щоб забезпечити наших клієнтів якісним інсектицидом. Літом був кліщ. Якщо ми говоримо про погодні фактори, от вже десь до нас, скажімо, підбираються нетипові хвороби, які вже стають присутніми в нашому регіоні. Тобто, якщо ми беремо за погодні, суто погодні умови, то, ну, в нас кожного року збільшується сума температур. Відповідно, це впливає на засуху, відповідно, це впливає на нестачу опадів або різкі опади в один момент. Тобто, ну, бувають і гради, вибиває людям посівні площі, ну, буває.
Ми в цьому році також завдяки, в тому числі співпраці з вами, значить, покращили урожайність, не дивлячись на те, що погодні умови були несприятливі. От ми вже бачимо, що от по сої ми маємо ріст відповідний, от, по урожайності, ну і не впали дуже по інших культурах, на які ці засушливі умови цього року далеко не сприяли. Ми тримаємося на рівні, так що всі перспективи є співпраці.
Якщо ми говоримо за агропроблеми, слід зауважити, що в нашому портфоліо є дуже великий, скажімо, вибір інсектицидів, які якісно працюють. Якщо говорити за такі господарства, з якими давно працюють, історія йде далі, тобто не все так було просто відразу, потрібно було поїздити, потрібно було переконувати, потрібно було показати, що ти працюєш в сильній компанії, ти можеш забезпечити його потреби і готовий поставити препарат, ну, в будь-яку мить. От, цей період обкатки з такими моїми клієнтами, з якими давно працюю, я вже пройшов. І, відповідно, зараз працюємо на довірі і десь на розумінні того, що ми один одному цікаві. Тобто я можу дати їм те, що їм потрібно. Хотів би підкреслити увагу, там, в принципі, головний агроном зауважив там стосовно нашої дефенди. В принципі, у нас, вважаю, що доволі хороша співпраця вийшла по нашій торговій марці. Хотілося б ще на підбитті підсумків отримати фідбек про, скажімо так, загальний наш пакет, як ЗЗРів, так і насіння. Було б цікаво.
Практика застосування, практика використання цих препаратів доказала їх ефективність у нас, і тому ми спочатку, коли в минулий рік навіть ми починали, то ми спочатку кількість гібридів, які ми брали, і кількість продукції була зовсім менша, чим потім, коли ми подивились реально, порівняли, ми збільшили ці обсяги. І на сьогоднішній день надзвичайно задоволені.
Якщо людина дійсно хоче пов'язати свою роботу з агро і бути успішним продавцем, в першу чергу йому потрібно бути максимально відкритим, готовим вчитися і, напевно, що мати до, ну, скажімо так, до продаж хист. Ось це такі основні правила, тому що людина, яка не хоче вчитися, ну, вона тут довго не пропрацює. Тобто людина має мати внутрішнє я, мати внутрішню мотивацію для того, щоб робити щось більше. Потрібно мати стержень, бо має з чим порівняти, кажу, до агро, скажімо, продаж. Я продавав, ну, був менеджером і був керівником на продуктовій дистриб'юції і, скажімо так, менеджер продуктової дистриб'юції і менеджер в агро, ну, це трошки різні, скажімо, різного плану менеджери, де потрібні інші вимоги. Тобто, якщо там десь в продуктах потрібно продавати і продавати більше, то тут, окрім того, що потрібно продавати, перед цим треба бути хорошим консультантом, хорошим психологом і вже аж потім продавцем. По ринку агро, особливо якщо взяти зараз захід в зв'язку з воєнними діями, дуже багато дистриб'юторських компаній перекочували на центр, на захід. На заході завжди була велика конкуренція. І, скажімо так, якщо ти не будеш працювати тут і зараз, то твоє місце легко займе інше. Тобто зараз нема, скажімо так, вільних місць для того, щоб почувати себе, ну, скажімо, доволі, доволі вільно. Тут конкуренція є доволі висока, і треба розуміти, якщо ти їдеш там конкретно в якесь господарство, хто в ньому присутній, щоб розуміти, які можливі ризики, які можливі виклики можуть бути в цьому господарстві, якщо ми говоримо про сторону продаж. Основні три принципи хорошого менеджера в агро, я вважаю, це бути хорошим продажником, бути хорошим психологом І здатність до навчання. Отак. Потрібно розуміти людей, коли ти з ним спілкуєшся, щоб розуміти його психотип, як він мислить, що його турбує. Тобто ці моменти, десь невербальна поведінка клієнта. Тобто є багато речей, які можуть тобі розповісти про твого клієнта більше. І на основі вже того ти можеш, скажімо так, побудувати свій діалог або підігнати свої потреби під потреби вже господарства.